Привіт! Я Сонце в піжамі. Дарую добрі казки для солодких снів. Вмикай щовечора, і разом ми поринемо в чарівну пригоду. Підписуйся, щоб не пропустити нову історію.
Після вогню. Рев грома. Світ після великої пожежі виглядав мертвим. Гори чорніли, річки висохли, земля тріскалась. Серед цієї тиші йшла молода трицератопс Квіта, ніжно-фіолетова, з рожевими цятками, з зів'ялим вінком на шиї. Вона спинялась, вдивлялась у попіл.
Мамо, тату, невже нікого не лишилось?
Вітер ніс жар і дим. Та Квіта не здавалась. Вона копала носом землю, шукаючи хоч краплину життя. І одного дня побачила маленьке насіння, обгоріле, але живе. Вона посадила його, полила сльозами.
Якщо ти проростеш, я не здамся.
І сталося диво. Із землі пробився зелений паросток. Минуло багато днів. Квіта створила невелику галявину, а потім ліс. Вона вчилася чути землю, знала, де є волога, куди йде вітер. Кожна пелюстка ніби співала їй у відповідь. Вона плела вінки, садила квіти, говорила до них.
Ростіть, мої маленькі. Світ ще не скінчився.
І справді, світ повертався. Повернулись струмки, над травою літали світлячки, між гілок щебетали пташки. Квіта стояла серед свого саду й усміхалась.
Мабуть, так виглядає справжнє диво.
Вона ще не знала, що цей зелений рай уже має назву Динодолина, і що тут давно живе її майбутній сусід, великий і похмурий тиранозавр на ім'я Грім. Одного ранку Квіта почула, як щось важке тупотить за пагорбом. Пташки замовкли, трава схилилась. За дерев вийшов великий спіносаур, чорний, з довгим гребенем і голодними очима. Він внюхував повітря, рикав. Квіта застигла.
Спокійно, не рухайся.
Але хижак помітив її. Земля затремтіла, він кинувся вперед. Квіта тікала між дерев. Пелюстки з вінка сипались на землю, проростаючи в плющ. Але звір розривав усе лапами.
Допоможіть!
Вигукнула Квіта.
Хтось, почуйте мене!
І тоді долиною пролунав рев, такий глибокий, що навіть листя затремтіли. Між дерев вийшов Грім, великий тиранозавр з вогняно-помаранчевою шкірою і медовими очима. Його рев здійняв пил, як буря. Відстань від неї! Грім ударив спіносаура головою, відкинув його набік. Той заревів, кинувся знову. Битва потрясла землю. Квіта дивилась, як гіганти кружляють серед дерев. Грім спіткнувся, хижак повалив його на землю. Квіта не роздумувала, підбігла і кинула кілька пелюсток зі свого вінка. Пелюстки торкнулись землі, і з неї виросли корені, що оплели лапи спіносаура. Той заревів.
Вирвався, але Грім піднявся і ударом хвоста відкинув його за річку. Вода здійнялась стіною. Тиша. Грім важко дихав, дивлячись на Квіту.
Ти хто така?
Я Квіта. І, здається, ти врятував мене.
Я просто не люблю, коли хижаки бігають біля мого лігва.
Буркнув він. Вона глянула навколо. Зелена трава, квіти, сонце.
Це прекрасне місце. Ти тут живеш?
Так, називаю це Динодолина.
Гарна назва.
Він пирхнув.
Можеш залишитись. Є печера біля річки. Але не заважай мені.
Квіта усміхнулась.
Домовились, я тільки квіти садитиму.
Грім відвернувся, але краєм ока поглядав, як вона ходить серед трави. І навіть не помічав, що долина стала ще зеленішою. Минуло кілька днів. Грім повертався з полювання і бачив, біля його улюбленого каменя тепер ростуть блакитні квіти.
Я ж казав, не сажай біля мого лігва.
Гаркнув він. Квіта засміялась.
Е, вони самі сюди прийшли.
Він спробував сердито зітхнути, але раптом зупинився. Квіти світились уночі, і там, де раніше було темно, тепер сяяло м'яке світло.
Може, ти й не така погана, Квіто.
І ти теж, Громе. Просто трохи колючий.
Сонце сходило над Динодолиною. Птахи співали, трава блищала від роси. Квіта поливала свої квіти, а Грім ліниво грівся на сонці.
Гарно тут, правда?
Сказала вона.
Тихо і спокійно, як я люблю.
Пробурмотів він. І саме тоді в небі з'явилась зелена цятка. Вона наближалась, кружляла, падала. Маленький птеродактиль із поломаним крилом. Квіта підняла голову.
О, ні, він падає.
Вона побігла до нього, а Грім піднявся, дивлячись услід. Так у долині почнеться наступна історія про дружбу Квіти, Грома і Шустрика.
Цій вже казочці кінець, а наступного разу ми зустрінемось із новим героєм. Хочеш дізнатись, хто це буде? Тоді підписуйся на «Сонце в піжамі». Нові казки вже на обрії.